Світочка, що ти робиш? Світочка вибирає мандаринки. Бачите, сьогодні в НЕТТО акція за шістдесят відсотків Тані. І вони хороші. Хоча, дивися, треба вибирати, бо бачиш, є погані.
Що, хватить?
М?
Хватить?
Та хватить, скільки тут, ну, трошечки взяли і хватить. Так, а це ми булочки беремо на завтра, на утро. М-м, а пахне як. Хоч і вечір, мабуть, недавно цей спекли. Скільки ми три штучки беремо?
Ну так.
Бо більше немає. <laughs> Так б взяли б більше, але немає. Добре, а що ми ще будемо брати? Такі здорові лимони.
Ну, це вже чи то і товста шкура буде.
<laughs> Таким убити можна. <laughs> Таким убити можна. Не знаю. Вибери якийсь. Що, оцей візьмемо? Чи оцей, може, отой?
Ну, може. Який?
Оцей, от, от, на нього дивись.
Оцей?
Ні, посередині.
Оцей?
Ні, ну он, між ними.
Цей?
Та ні, між ними то внизу. Ну я не можу, на рука зайнята.
Той?
О, між ними. О, Света.
Богдан, ну.
Не роз... Не розумієш моїх підсказок.
Ну, я не знаю, який ще.
Ні? Все, тоді кидай його, бери те, що в тебе в руки. А що це таке? О, це. Мандарин. Чи ті, помаранчі. Апельсин. Ладно, добре, побігли, бо їсти хочеться. Треба бігти додому. Так, що це ми беремо? Маскарпоне? Ні, ну ми що це брали, воно таке хороше, це маскарпоне.
Ну, ладно.
Ну, зараз без акції по повній ціні візьмемо, ну таке що.
А ну, що там?
А тут, по-моєму, тільки один вид е, маскарпоне. Так. Ні, немає тих сирків, що ми беремо. Ну, ми в основному беремо еклерки, це так быстренько забігли, щоб було на завтра на сніданок і на зараз. Бо насправді і зараз немає що. Так, перекуси, добре. Так, це вже ми вийшли з НЕТТО. Як бачите, це приїхали після праці. Быстренько забігли, скупилися. Зараз зайдемо до машини, заберемо наші баули. Бо ми вже ж сьогодні п'ятниця, забралися для стірки. Так, зараз заберемо наші баули і підемо.
Декілька шмоток.
Да-да-да, оце ми приготували собі обід, ну, вечерю, можна сказати. Сложили тут нашу робу. А, Буська, дивись. Дивись, що витворяє, а? Буся, ти думаєш, це для тебе постелили, да? Для тебе? Бусь. М, дивись, упадеш.
Буся, що ти мішку голову скоро скрутиш? Ну, а, ти з, з мішкою обнімаєшся, да?
А що ти там робиш?
Ох і жопа, Буся. Буся. А. Що за? Гуляється з тобою там хтось, миші якісь, да? Лови їх. О, що там, замазуркалась? Ладно, Буська, надо йти їсти. Бо ми заморилися. Треба повечеряти, купатися да йти відпочивати. Ой, так, добре, це ми вже повечеряли. На кухні трошки прибралася. А Буська, дивлюся, там і так і спить. Їй, мабуть, сподобалося спати там. Добре, зараз будемо йти бігти купатися, да відпочивати. Бо завтра багато планів. Завтра в основному будемо йти на закупи, ну ви з нами, тому слідкуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за нашим щоденником. Ну, а так. Ну так, пішли ми відпочивати. Миру, добра всім. До зустрічі!